Доброго ранку, дітки! Сьогодні на занятті з математики до нас прийшов зайчик. Він просить, щоб ми йому допомогли пригадати цифри. І зараз я буду вам загадувати загадки про цифри, а ви будете відгадувати. Ця цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з, правильно, з одинички. Ось вона, цифра один. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Впізнали, дітки, яка ж це цифра? Цифра три. Гордовита, ніби зірка, ви вгадали? Це четвірка. Праву руку на бочок і танцює гопачок. Ця цифра хвостик піднімає, шию гарно вигинає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Здогадались? Так, це цифра два. Ось ця цифра жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, цифру два враз обернеться. Яка ж це цифра? Так, цифра п'ять. Молодці, дітки! А зараз ми з вами порахуємо і пригадаємо всі цифри. Один, два, три, чотири, п'ять. А зараз порахуємо в зворотньому порядку. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! А зараз я хочу вам запропонувати пограти. Гра називається «Оплески». Я буду показувати вам цифри, а ви будете плескати в долоньки стільки раз, скільки показує цифра. Чотири. Скільки раз треба плеснути? Чотири. Один, два, три, чотири. Наступна цифра два. Один, два. Молодці. Один. Плескаємо один раз. Наступна гра, яку я хочу запропонувати, потяг. Ми будемо з вами рахувати вагончики за порядком.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ять вагончиків нашого потяга. Дітки, ви сьогодні молодці. Я думаю, що зайчик наш залишився задоволений. Ми з вами допомогли йому згадати цифри, порахували в прямому та зворотньому порядку і пригадали порядковий рахунок.